У Житомирі відбулось громадське обговорення програми Європейської комісії сприяння територіальному співробітництву країн Східного партнерства, яка була започаткована у 2012 році. Мета програми – сприяти сталому розвитку територіального співробітництва між прикордонними регіонами-учасниками, а також пошук рішень у відповідь на спільні проблеми соціально-економічного розвитку у зазначених регіонах.
Наша програма є якраз однією з тієї програм, яка займається територіальним співробітництвом. Що таке в розумінні Європейського Союзу територіальне співробітництво і чому воно є важливим? Європейський Союз розуміє, що всі країни, навіть якщо вони входять до Європейського Союзу, знаходяться на різному рівні розвитку. І для того, щоб їх якимось чином наблизити, щоб їх якимось чином, скажімо, зробити більш вирівняти їхній розвиток, от для цього є ці програми Європейського Союзу, є територіального співробітництва, які працюють, як правило, на кордонах цих країн.
Як зазначив перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко, ця програма послужить посиленню міжнародних, ділових та культурних зв'язків як в рамках двосторонніх відносин, так і в контексті інтеграційних процесів у Європі.
Як ви знаєте, Європейський Союз – це є успіх економічного, політичного, соціального активу не тільки на паперах, але й в основному і не в основному, а це дійсно той показник, який є і стандарт Європейського Союзу, до якого ми всі йдемо. Попередні країни, які прийняли, вже є членами Європейського Союзу, ми можемо бачити той розвиток і ті досягнення, які вони мають сьогодні. Я маю на увазі, це країни Прибалтики.
Загальний бюджет чотирьох програм територіального співробітництва країн Східного партнерства становить 12,5 мільйонів євро. Експерти розповіли, хто саме може брати участь у програмі.
Це можуть бути бібліотеки, школи, університети, наукові інституції, театри. І також це можуть бути громадські організації. Тобто для оцих категорій відкрите фінансування. Для кого фінансування закрите? Політичні партії, бізнес і церкви.
У підсумку експерти виділили пріоритетні напрямки діяльності в рамках програми.
По-перше, це розвиток малого і середнього бізнесу. Особлива увага буде приділятися інформаційному обміну і особливо в сфері торгівлі. Другий пріоритет звучить як підвищення туристичної інвестиційної привабливості регіонів. І третім пріоритетом в рамках цього завдання є розвиток людського капіталу, підвищення зайнятості, тобто кількість робочих місць, працевлаштування, професійна орієнтація молоді і соціальна інтеграція інвалідів.
Житомирська область продовжуватиме зміцнювати співпрацю з Республікою Білорусь. Проект реалізації співробітництва триватиме до 2016 року. Анастасія Костюченко, Євген Єсаулов. Новини твого регіону.